Ранок добрий, сонце сяє. Друзі, всіх я вас вітаю. Всі прокинулись, всміхнулися і до знань всі повернулися.
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже цікавою тваринкою. А з якою ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. На собі будинок носить, тихо-тихо він повзе, роги має, та не бик. Він? Правильно, це равлик. Подивіться, який він кумедний. Равлик живе на зеленій травичці, любить їсти листочки і дуже-дуже повільно повзає. А давайте ми з вами зробимо равлика з пластиліну. Для цього нам знадобиться пластилін двох кольорів – зелений і коричневий. Але спочатку розімнемо пальчики. Дружньо пальчики згинаємо. Міцно кулачки стискаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо розтискати. Потомились малюки. Розтискаємо кулачки. Пальчики розтягнемо шир і напружимо сильніше. Один, два, три, чотири, п'ять. Дружньо пальчики стискаємо. Беремо зелений і коричневий пластилін, розминемо їх, щоб вони стали м'якенькими. Тепер з кожного шматочку скочуємо довгу ковбаску. А тепер скрутимо наші ковбаски разом. Ось яка гарна вийшла. Тепер згортаємо її у спіральку. Це буде будиночок равлика. З зеленого пластиліну зробимо маленьку голівку. А тепер робимо равлику вусики, маленькі ріжки.
І, звичайно ж, не забудемо про оченята. Ось такий чудовий равлик у нас вийшов. Він може стати чудовим другом для ваших іграшок. Так як равлик повзає дуже повільно, давайте спробуємо разом поповзати, як равлики. Молодці, малята! Ви сьогодні чудово впоралися. До нових зустрічей!